Привіт, друзі! З вами Тетяна із Києва, яка тимчасово проживає в Калгарі. Хочу сьогодні помалювати кавун. І так і сяк порізала його, бачите, на такі скибочки. Дивлюся, яка мені композиція підходить. Вони падають, бо кавун уже тут залишки його, і він не такий рівненький, він не стоїть. Ну і, друзі, і що робити, як його намалювати? Буду дивитися і надихатися ним, а композицію зроблю свою. Так, накидала ось таку композицію, мабуть, я її буду двигати, можливо, ще добавлю десь кусочок, а можливо, ні. Ну, ось поки що так. Так, положила червоний, в різних місцях різне. Тут в мене в тіні це різні плоскості, це більше до світла повернуто, це менше. І тут теж від цього падає, падає тінь. І тут я затемнила, і також тут внизу затемнила, і треба ще ось тут затемнити за цим. Трохи затемнюю, я добавила, добавила, що я добавила? А, синьої трохи, не синьої навіть, блакитної. Ось цієї. Треба, можливо, ще додати коричневої. Взагалі-то протилежні кольори треба притишувати по кругу то, наприклад, червоним притишувати, червоний треба притишувати зеленим, щоб він був не такий активний. Але в мене зелений ось тільки з доларами, зараз попробую ним помалювати і побачу, що вийде у мене. Так, ось такий у мене етап. Тепер мені треба зрозуміти, яке в мене освітлення. Чи з вікна холодне, тоді тіні повинні в мене бути теплими, або навпаки, <laughs> жовтий. І жовтий, як нібито лампа. Зараз я включила світло. Тепер <laughs> дилема. Ну, треба розібратися з цими всіми зеленими, щоб вони адекватно виглядали на передньому плані, більш яскраві, там більш, ну, а з іншої сторони, тут же ж в мене світло з цієї сторони. Мабуть, все-таки я зроблю холодне світло, як із вікна. І те мені більш-менш будуть теплими. Ну, не знаю, зараз буду думати. Так, ось поки що добавила синій. У мене <laughs> синій фон виходить. О, дочечка прийшла. Так, друзі, ну, мені здається, більш-менш в мене виходить. Як вам <laughs> здається? Мені так подобається. Тут треба трошки розібратися грані. Це ж інші площ... це інша площина, а тут, мабуть, трошки повинно бути світліше. Тут менше попадає світла, то тут трохи Темніше, холодніше, мабуть. Але тут теж, в общем, така гра зараз починається про, по уточненню, по висвітленню. Друзі, я замалю... задумувала цей натюрморт, цю картину таким чином зробити. Спочатку зробити підмальовок акрилом, а потім маслом зверху. Тепер я не знаю, чи потрібно мені це робити, чи ні. Я вже в минулих відео говорила, що якщо ви купуєте не дуже дорогі холсти, то треба їх ґрунтувати, або ось як я один шар роблю акрилом, а потім роблю маслом. І тоді виходить більш-менш яскрава картина. Так, друзі, добавляю більше кольору, якусь теплохолодність, там і жовте в мене є, і зелене, і біле, щоб так було, виглядало живописно. Тут мені не дуже подобається, треба тут затемнити, затемню зеленим, хай буде зелене, правильно? Хоч і в тіні, там повинно, як я вже вирішила, <laughs> тепло, але щось мені не дуже подобається, як виходить. Це тут теж треба знати міру. У мене тут життя відбувається, я малюю. І це так прикольно, друзі. Я собі виділила часу помалювати, і мене мої підтримують. І коли я прошу свого онучка зупинити мультик, який він дивиться, він з радістю погоджується і говорить: окей, баба, і чекає, дуже терпляче, боже, така чемна маська у нас. Друзі, я така щаслива бути в колі своєї родини. Так, друзі, вийшла на балкон, тут де не світло, сонце світить, тому ось так виглядає картина. І тепер я дивлюся, що треба задній план затемнити, якось градацію зробити, може тут більше червону додати, ще чогось. Зробила якусь теплу холодність, поки що ось так. Буду, можливо, зверху маслом ще зроблю, а можливо, ні. Коли дивишся через екран, прям чересчур сильно видно, що а, як вибілено тут зверху все.
І це дуже корисно через екран дивитися. Бачиш якісь недоліки. Зараз добавлю різних кольорів тут зверху. А ну, зараз спробую і ще раз вам покажу. <laughs> Друзі, не знаю. Поки що ось так буйство, бризги ось кавуна навкруги. Трохи затемнила. Хочеться списати ці края, знаєте, щоб воно там не лізло. Можливо, тут везде так зробити, щоб цей червоний був всюди. Кавуну, коли ми ріжемо, сік розливається і не такий ідеальний. Але, бачите, ось таке воно, тому що коли здалека показуєш, то зовсім інше враження. І ще камера трошки по-іншому показує біля. В принципі, я задоволена тим, що я бачу. В приміщенні при жовтому світлі зовсім інший вигляд. Ну, тобто, <laughs> картину треба вживу дивитися. Ну, поки що так. Не знаю, можливо, завтра подивлюся ці якісь полоски в різні сторони, зміню напрям або ще щось добав, добавлю, щоб воно в різні сторони було, не тільки в таку. Ну, подивлюся. Знаєте, це завжди, як, як кажуть, по настрою. Сьогодні так хочеться, завтра, можливо, по-іншому. Можливо, мазки потрібні десь крупніші були, як завжди кажуть, композиція, яка повинна бути. Чи на задній план не звертати увагу, це теж знання. Знаєте, от я коли ставила ту постановку, по-перше, в мене падали всі ці скибки. По-друге, я не могла <laughs> зрозуміти, як би мені краще зробити. Тому що, кажуть, коли ставиш постановку, то треба якісь, щоб були ритми. Наприклад, маленьке, велике, маленьке, велике. І теж по розміру, що саме велике, середнє, саме менше. Ну і це так <laughs> десь болтається між ними. Да? Коли вази ставлять, там вазу велику, потім трошки меншу, потім трошки більшу. Знаєте, отакий, щоб був цікавий ритм. Тому це таке, це все вкусовщина, звісно. Деякі люди навіть і не звертають на це увагу, але я декілька відео подивилась по композиції. Мені тепер хочеться якось більш-менш нормально намалювати. Ну, друзі, ось така картина. Пишіть, як вам мої скибочки, мій кавун, що ви малюєте влітку.
Я ось малювала декілька пейзажів, а тепер захотілося мені натюрморт помалювати. Ну і так, і різними матеріалами. Залишу, мабуть, цю картину, хай вона буде намальована акрилом, не буду вже маслом. Буду іншу картину малювати. Хочеться помалювати мені ще виноград. Теж дуже цікаві натюрморти, такі яскраві, смачні получаються. Ну, а на сьогодні <laughs> гарбузик. Кажуть, що акрил темніє, хай побуде пару днів, подивлюся, можливо, ще трошки шар додам десь в якихось містах. Коли так багато малюєш, там якийсь час проходить, тоді видніше твої помилки, а коли ось, ось в моменті, то і не зразу все будеш бачити. Камера, бачите, дуже гарно показує, що тут, тут мене треба ще трошки помалювати, ніби як не прокрас виглядає, але ж я тут уже проходила таким блакитно-білим кольором, а виглядає зараз нібито це біле, тобто це місце треба як-то увести в тіні. І взагалі оці міста, оце, оце тут, отут, тут навіть це треба уводити якусь тінь, тут теж, щоб не було різких країв. Ага, і що ще? Ну і тут також, тут затемнити, щоб якось відділялось одне від іншого, можливо, тут іще. Оці голки дуже важливі. Ну тут не так, а ось в цьому місці, щоб вони не приліплені були, ці скибки один до одного. Ну так, більш-менш я їх намалювала нормально. Можливо, тут зробити трохи темніше. Друзі, пишіть, як вам, коментуйте, ставте лайки, подобайки. Напишіть, що ви малюєте ще раз. <laughs> Давайте поспілкуємося. Так хочеться почути від вас відгук. Бувайте здорові, бережіть себе. З вами Тетяна. Пока-пока. Пока.